Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Merinosik. Тут все про пряжу та в'язання. Сьогодні хочу розповісти вам про італійську бобінну пряжу фірми Tollegno, артикул Harmony. Але перед цим хочу дуже подякувати своїм підписникам, особливо останнім 200 новим, які підписалися після виходу мого крайнього відео про те, як я в'язала бежеву футболку і як міксувала пряжу. Дуже велике вам за увагу, за коментарі і за лайки. І так, ближче до теми. Виробник Tollegno – один із самих відомих італійських виробників високоякісних елітних тканин, які випускає моточну пряжу Lana Gatta. Я думаю, багато в'язальщиць знають цю фірму і якість цієї пряжі моточної. Harmony є одним із найпопулярніших артикулів з усіх гребінних мериносів. У мене на каналі є відео, чим відрізняється гребінна та кардна пряжа. Кому цікаво та невідома ця інформація, може подивитися. Ссылка буде у мене в описі до відео. Ця гребінна пряжа Harmony, вона дуже м'яка та шовковиста. Вона підходить навіть для самої чутливої шкіри. Гребінний меринос ще іноді називають літньою вовною. Harmony гарно тримає резинку, об'ємна в аранах, ідеальна в лицевій гладі. І щоб не бути голослівною, я зараз покажу цю пряжу на зразках. У мене є отакий великий зразок. Я робила пров'язки Harmony для магазину в інстаграмі Merinosik 100, де я здійснюю продаж італійської бобінної пряжі. Ссылка буде в описі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. А в мене було отак три великих зразка. Я їх зшила, горловинку вив'язала, скоси плеча зробила. Це в мене буде перед такого печворк, колорблок, светрику з Harmony. Потім я ще покажу, що вийде, коли дов'яжу це все. Так, повернемося до пряжі. Цю пряжу дуже легко в'язати, дуже приємно, вона дуже м'яка. І після прання полотно зовсім не змінюється в розмірі. Це дуже зручно, бо в процесі в'язання можна приміряти на себе, на відміну від бобінної кардної пряжі. Можна з цієї пряжі в'язати все. Вона тримає форму, м'яка, не пілінгується.
Отак вона, покажу поближче ще раз. От така резинка, я її в'язала вільно. Якщо її в'язати на менших спицях, вона дуже туга. У мене є така шапка, дуже тугенька, гарна шапка. Тут я не хотіла затягувати резиночку, щоб светр знизу в подальшому не стягувався. І так, Harmony – це 100% гребінний меринос. Це двониточка. І це означає, що нитка складається з двох перекручених ниточок. Метраж 1500 метрів в 100 грамах. Оці зразки в мене зв'язані 12 ниточок на спицях 2,5. Ще зараз покажу ниточку. От вона така тонюсінька. Можна складати, в'язати скільки завгодно складань. Ну, як на мене, в 12 ідеально. От такий гарний синій, ой, зелений колір. І тут взагалі синій, бордовий, бежевий, синій дуже гарний. Це світло-сірий, зелений. Це світло-сірий, також дуже гарний колір. Я переходила з чорного, сірого, світло-сірий. Дуже гарно вийшли тут переходи. Іноді мене питають, що це за ниточка. Кажу, я змішувала, поступово переходила світлий. І що гарно, що можна отакі переходи робити в тонких ниточках. Можна складати скільки завгодно, які завгодно додати. Все арани, все коси, дуже гарно. Дуже всім рекомендую цю нитку.